Весь повний віри я гляжу й тепер на Божу ікону, і як те свято бережу мою надію й оборону.
В Охтирці відбулося відкриття виставки «В сяйві чудотворної ікони», присвячена двісті сімдесят п'ятиріччю явлення Охтирської чудотворної ікони Божої Матері. Унікальний лик визнаний чудодійним в усьому світі. Усі випадки зцілення описані у спеціальній книзі, представленій у виставковій залі. Головним експонатом є родинна реліквія, яка передається тільки у спадок. Оздоблення сусальною фольгою доводить про те, що це ікона зі столітньою історією, особливу енергетику якої працівники музею вже відчули на собі.
Ми відчуваємо чудодійну силу ікони, тому що значний потік охтирчан і гостей нашого міста відвідали вже цю виставку за е, два дні. І ми дуже раді цьому і пишаємося тим, що ми маємо змогу представити цю ікону.
Оригінал ікони був втрачений у тисяча дев'ятсот третьому році по дорозі для реставрації у Санкт-Петербург. За непідтвердженою інформацією, справжня ікона не знищена і може знаходитися у приватній колекції.
Існує декілька версій, де може перебувати саме оригінал ікони. Деякі говорять, що він знаходиться в приватній колекції колекціонера Степанова, що мешкає в Канаді. Інші говорять, що бачили оригінал ікони Охтирської Божої Матері в Новій Зеландії. Деякі говорять, що помічали її сліди у Вашингтоні. Є іконознавці, які говорять, що оригінал повернувся до України і знаходиться в Українському національному фонді України. Але, на жаль, підтвердження цьому немає, і ми можемо лише мати надію на те, що колись оригінал знайдеться і посяде почесне місце в Свято-Покровському кафедральному соборі міста Охтирка.
Особливість ікони в тому, що Божа Матір предстає не у традиційному для себе образі. На зразок західноєвропейських ікон Божа Матір зображена не з прикритою головою. Особливістю є й те, що вона не тримає у руках немовля. Ісус зображений на хресті у момент, коли бере на себе усі людські гріхи. Виставка діє у музеї третій день. За цей невеликий проміжок часу фахівці відзначають, представлені експонати по-особливому приваблюють відвідувачів.
Завжди Охтирка славилася як місто церков і богомольців. І е, я знаю, що п'ятнадцятого липня цього року біля стін Покровського собору збереться величезна кількість богомольців, які прийдуть поклонитися саме цій іконі і будуть прохати в неї захисту для себе і для своїх родин.
Поряд із чудодійною іконою представлені старовинні фотографії, копії ікон виконані різними техніками і картини місцевих художників на релігійну тематику. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».